Супер проста техніка для тих, хто сумнівається, яке рішення варто прийняти, або вже колись зробили вибір в сторону якоїсь ситуації і досі сумніваєтеся, чи правильно ви зробили цей вибір. З тобою Крістіна, сертифікований коуч, мета-коуч, сертифікований мак-практик. Займи зручну для тебе позу, заплющи очі, зроби вдих-видих, повністю розслабся зараз. І згадай ту ситуацію, коли ти стояла перед вибором. Це могло бути колись, або це зараз якась свіжа ситуація. От уяви, провідчувай цю ситуацію. І зараз уяви, що в якійсь альтернативній реальності існує твоя версія тебе, яка зробила цей вибір інший. І проаналізуй, як змінилося твоє життя там, в тій реальності. Що там такого іншого? Як могло бути все по-іншому? Або як може бути все по-іншому? Прям проживи, провідчувай ту версію себе. А зараз посилимо трошки, і я пропоную тобі зайняти сторону такого спостерігача. І уяви, що ці дві версії тебе, тебе теперішнього і тебе в тій альтернативній реальності з іншим вибором, вони знаходяться одночасно. І ти, як спостерігач, дивишся на них зі сторони. Який стан тобі ближчий? Тільки будь чесним з собою. Підказку в текстовому форматі, як робити цю практику, написала в описі і зберігай це відео, щоб не загубити.